Слава нашому Господу, дорога церква. Книга Євангелія від Івана, вона закінчується такими словами, що якщо би описати всі ті події, всі ті добрі діла, які зробив Ісус Христос, вони би не вмістились ні в одну книгу. Переді мною ми чули свідоцтво брата Юрія із Сторожинця, над яким Бог проявив милосердя. Таких свідчень тисячі, десятки тисяч і сто тисяч, тому що всемогутній є наш Господь. І ми благословляємо Його ім'я, яке благословенне від сходу й до заходу і по всіх краях землі. І ми сьогодні тішимось нашим Господом і дякуємо Йому за все, що зробив із нами Господь. Брат Юра сказав переді мною, я не знаю, як вам, а мені Господь зробив багато добра. Любий із нас, вийшовши сюди за кафедру, може сміло сказати, скільки йому особисто в житті зробив добра Господь. Ми би сьогодні цілий день до вечора розказували, що з нами зробив Бог, бо це було би правда. Від нього залежимо, і все, що маємо, воно належить нашому Господу. Слава йому! Тепер вік комп'ютерів, і в кожному домі є комп'ютер. І ви знаєте, стоїть цей ящик на столі, великий, а в ньому є маленька така плата. І від тої плати маленької залежить робота всього комп'ютера. Так людина. Велика може бути сто кілограм, сто п'ятдесят, а в ній є маленька така плата, яка керує всією людиною. Це розум людський. Розум – це поле, за яке воює Бог і сатана. Бог має доступ до нашого розуму, Він часто в наш розум ставить різні думки. Но, на превеликий жаль, до нашого розуму має доступ деколи і дьявол. Як розрізнити, звідки прийшла думка? Дуже просто. Коли Бог дає думку, приходить завжди легкість. Даже якщо Бог докорив тебе через думку в гріху, і ти покаявся, і приходить легкість, приходить свобода. Божі думки, вони завжди приносять легкість. Сатана, він мучить, він давить. Тому якщо ти чуєш, що тебе твої думки давлять, вони не від Бога. Божі думки ніколи не давлять. Бог прийшов лікувати, Бог прийшов спасати, Бог прийшов перев'язувати рани. І якщо Він кладе якісь думки на серце, то воно приносить мир і спокій, і задоволення від життя. Я коли вчився в гуртожитку, були хлопці, які грали на гітарі, і всі коло них разом збиралися. Я так мріяв навчитись на гітарі. Я думав, я як навчусь грати на гітарі, буду перший парень на деревні. Я навчився грати на гітарі, но першим парнем на деревні так і не став. Ну, я собі так думав.
Багато людина думає, от якби я мав то або інше, я був би щасливий. Бог хоче, щоб людина дякувала Богові. Бог хоче, щоб людина замічала, скільки добра він робить людині. Но ворог, він старається накидати різних думок тобі в голову, щоб ти не дякував Богу. І він тебе хоче удручати, він тобі різного понакидає і каже, за що ж тут дякувати Богові? Хтось думає, як я думав в гуртожитку, що буду грати і від того буду дуже щасливий. Ну це була утопія. Той, хто має метр шістдесят росту, він думає, я якби був метр вісімдесят, я би був самий щасливий. Хтось важить сто п'ятдесят, думає, якби важив шістдесят, мене би цілий світ любив. То утопія все. Хтось думає, якби я жив десь там в Америці чи мав хату велику на Україні, був би щасливий. Хтось тепер думає, якби мав інвалідність другої групи, а мав би вже шістдесят років, не брали би до війська, я би теж був щасливий. Такі різні щастя є в розумі людському, і ворог завжди хоче, щоб людина сьогодні не дякувала Богу, щоб вона чекала якогось енного часу, коли вона стане щаслива. Це дьявольський обман. Не треба чекати енного часу. Сьогодні ти на цьому місці перед лицем Божим, твоє ім'я написане на небі. Що тобі ще треба для повного щастя? Дивіться, Бог описує життя деяких людей, і воно дане нам як приклад, що ми подивились на життя тої людини, і якщо в нас якісь думки є такі утопічні, що ми їх сьогодні залишили в ім'я Ісуса Христа. Ми е, мріємо про деякі речі. От Бог нам приводить приклад одного чоловіка, який мав все те, про що мріє сьогодні мільйони людей. От я прочитаю. Він це все мав. Нам не дано, і може і ніколи не буде дано мати те, що мав він. Повірити йому варто. Чому? Тому що написано, що такого мудрого чоловіка, як він, не було і не буде. Якби це написав якийсь чоловік такий непонятний, ми би сказали, а він нічого не розуміє. Цей чоловік Соломон, про якого я буду читати, він був дуже мудрий. І він оце все аналізував. І до якої думки він прийшов? Я думаю, нам буде цікаво, коли ми там думаємо, от я вийду заміж, буду щаслива, не вийду заміж, буду щаслива. У нас ми по-різному малюємо. Книга Еклезіаста, другий розділ. Я прочитаю всю історію. Сказав я у серці моєму, дай випробую я тебе веселощами і насолодися добром.
Але і це суєта. Про сміх сказав я дурість, а про веселощі, що вони роблять. Надумав я у серці моєму насолоджувати вином тіло моє, і тим часом, як серце моє керувалося мудрістю, дотримуватися і глупоти. Доки не побачу, що добре для синів людських, що повинні вони були б робити під небом у недовгі дні життя свого. Я почав великі справи. Оце справи, про які мріють, певно, не один мільйон людей. Побудував собі доми, посадив собі виноградники, влаштував собі сади і гаї, і насадив у них всякі плодючі дерева. Зробив собі водойми для зрошення з них гаїв, що вирощують дерева, придбав собі слуг і служниць, і домочадці були в мене. Також великої і дрібної худоби було в мене більше, ніж у всіх, що були раніше за мене в Єрусалимі. Зібрав собі срібла і золота, і коштовностей від царів і областей, завів у себе співців і співачок, і насолоду синів людських різні музичні інструменти. І зробився я великим і багатим більше за всіх, що були раніше за мене в Єрусалимі. І мудрість моя була зі мною. Чого би очі мої не побажали, я не відмовляв їм, не забороняв серцю моєму ніяких веселощів, тому що серце моє раділо у всіх трудах моїх, і це було моєю часткою від усіх трудів моїх. На сьогоднішній день, ну це, це дуже заможня людина. Якщо сьогодні хтось там має частну хату, приватний будинок, і має там чотири сотки газона, там пару деревцят посадив, то вже люди дивляться сусіди і завідують помаленьку. Хтось там має зелену зону ззаді хати. В Соломона не було зеленої зони, в нього були цілі сади і рощі. У нього був будинок, про який слава ходила. Сидів на кріслі із слонової кістки, покрито золотом. В Соломона була хата вся із золота. Він жив у великій розкоші. Завів собі слуг, служниць, домочадів. Співали йому пісні, він став і оркестр грає Соломону, а він ходить там по своїх рощах. А що було ще веселіше, час від часу собі винця трохи попивав. Уже для повної веселощі. І ось він на це все дивився, він цим всім користувався і дає пораду мудрий Соломон нам, які думають собі, от якби я це мав хоч десяту частину з того, я би був точно щасливий. От що каже Соломон на це все, так називаємо людське щастя. І оглянувся я на всі діла мої, які зробили руки мої, і на працю, якою трудився я, виконуючи їх. І ось оце все суєта і томління духа, і немає від них користі під сонцем. А потім він зробив ще один висновок. Хто є самі щасливі люди? Як ви думаєте, хто самі щасливі люди?
Четвертий розділ читаю, каже Соломон, що є такі люди, які дуже щасливі. Вони не обіжаються ніколи, вони не завидують ніколи, вони не бояться ні воїн, ні імператорів, вони нічого не бояться. Що ж то за люди? Четвертий розділ з першого вірша. І обернувся я і побачив всякі утиски, які чиняться під сонцем. І ось сльози пригноблених, а утішителя у них немає, і в руках гнобителів їхніх сила, а утішителя у них немає. І ублажив я мертвих, які давно померли, більше за живих, і які живуть досі, а блаженніший за них обох той, хто ще не існував, хто не бачив злих діл, які чиняться під сонцем. Як надивився мудрий Соломон, що робиться на цій землі, а на ній ніколи не робилося нічого доброго, зло в серці людському від юності, він каже, я як на це все подивився, і мудрий Соломон робить висновок, він каже, самі щасливі мертві. А ще щасливіші ті, які навіть не народжувалися, які не бачили всього цього зла на землі. Ми смерті боїмося страшно. Ми думаємо, хоч би вона не прийшла раніше часу. А Соломон каже, я, каже, смерть, каже, ублажив я мертвих. Бо мертві люди в повному спокою. Вони не бояться ні Путіна, ні Сталіна, ні ракет, нічого. Бо він мертвий. От візьми мертвого, викопай із ями і скажи, слухай, ти за щось переживаєш? Ні за що. А чого ти ні за що не переживаєш? Бо я мертвий. Нічого не боюся, за нічого не переживаю, я мертвий. Це таке лікарство. Соломон нам приписує, но ми, пожалуй, на це лікарство не підпишемося. Ми не хочемо бути мертві, думаю, хай вже там з нашими проблемами, але ще трошки страхами поживемо. Ви знаєте, мудрий Ісус, Він пропонує також лікарство. Певне таке своєрідну смерть таку. Не варто помирати в тілі. Ви знаєте, я напишу, зараз прочитаю оце лікарство, яке Господь порадив своєму народу. Коли ми читаємо ці слова, ми їх восприймаємо скоріше не як лікарство, а як тягар, як така нагрузка від Господа, як така заповідь, ну, неприємніша для людини, тому що ми не маємо духовного розуміння. Ми деколи не розуміємо, що є добре, а що погане, що є лікарство, а що не є лікарство. Дивіться, це лікарство дуже дивно виглядає, але воно насправді лікарство. І якщо це мислити духовно, то воно реально допомагає людині, яка живе в страху, яка живе в постійних обідах, яку все зацепляє. Воно дуже допомагає. Просто його треба прийняти як лікарство. Не, Боже, я не хочу цього, це лікарство.
Євангелія від Луки, дев'ятий розділ, двадцять третій вірш і нижче. До всіх же сказав: якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Якщо хто хоче йти за мною. Ось рецепт, як стати справжнім християнином, не номінальним, не тим, хто сидить у зібранні, но не може витримати ні одного поганого слова проти себе. Він ніякої духовної нагрузки такий християнин не може нести. Чому? Тому що людина повинна прийняти це слово. Хто хоче йти за мною. Господь не каже, хто хоче бути пастором, хто хоче бути пророком, той повинен це зробити. Він каже кожному, хто хоче йти за ним, за ним, за Ісусом. Це необхідна умова, без якої людина ніколи не відбудеться як справжній християнин, як послідовник Господа Ісуса Христа. Це неприємна умова. Це умова, яка лишає тебе сенсу життя. Но вона необхідна. І що саме цікаво, я собі колись дивився на цю заповідь, думав, ну раз для спасіння треба зректись самого себе, нікуди не дінешся. Приходиться зрікати, не хочеться. Хочеться пожити, а тут треба відрікатись від себе, помирати заживо. Ну, неприємна така заповідь. Поки я так думав, поки не прийшло розуміння, що це не тягар. Насправді це охорона велика духовна. Насправді це велике лікарство, но це треба зрозуміти, в це треба вникнути. От, наприклад, ти обіжаєшся. Чому? Чому тебе задіває будь-яке погане слово, яке тобі сказали? Людське я, людська гордість. На що воно показує? От я колись розказував, я бачу в комп'ютері таку гарну притчу, дуже корисну, про монаха, пам'ятаєте, який ходив на кладбище. Як старенький монах йому сказав, бачив, молодий хлопець закінчив якусь там духовну семінарію і плаває у хмарах і думає, во, я закінчив семінарію, я духовна людина. А старичок, який вже прожив життя, він знав, що таке справжнє служіння Богу. І посилає його на цвинтар. Помните історію, каже, завтра прийдеш на цвинтар, і як будуть хоронити мертвого, будеш його злословити. Самими поганими словами. Пішов на цвинтар, а там круті на хамері приїхали і несуть бандюгу хоронять. А він має злословити. Почав злословити, дали йому в око, набили йому фінгала, прийшов додому. А на другий день каже, йди й будеш хвалити мертвого. Він пішов на другий день хвалити. І несуть бомжі на ровері, на тачці, везуть піячка, а він хвалити має. І він став ззаді і хвалить, каже, навірно, був угодник Божий, святий був. Дали йому в друге око. Уже два фінгали.
Но суть не в тому. Це не байка, це не смішна історія. В ній закладена велика суть Євангелії в цій історії. Коли він прийшов до того старенького монаха, він, він його запитує, коли ти злословив цього бандюгу, він сопротивлявся, він обіжався, він пробував тобі щось доказувати. Ні, каже, лежав спокійно. Ні слова. А коли того піячка ти хвалив і казав, що він святий, каже, він тішився? Він казав, дякую вам, приємно чути такі слова. Ні, каже, лежав спокійно. І той спокійно лежав, і той спокійно лежав. Мертвого не цепляє ні критика, ні похвала, нічого не цепляє. Чому? Бо він мертвий. Бо він мертвий. От є люди, яких ми не переносимо, які нам дають, коли ти його побачиш, ти чуєш, тобі некомфортно. Чому це відбувається? Тому що ти живий. От хто ходив до стоматолога, до зубного, болить зуб. Лікують, лікують, там бурять, сиплять якісь порошки, нічого не помагає. А потім беруть, там є нерв такий. Раз і удалили нерв. І зуб більше не болить. Чому? Бо нерв удалили. І вже зуб не болить, бо удалили нерва. От поки той нерв у тобі сидить, тебе буде вічно боліти зуб. Його треба удалити. Той нерв називається людське я. Відректися від себе самого. Тебе тобі не задіває нічого. Тобі кажуть, ви такий благословений брат, ще такого, як ви, не було. Ти лежиш спокійно. Тобі кажуть, такого дурня, як ти давно світ не бачив, ти теж лежиш спокійно. Ти ні на що не реагуєш. Чому? Бо ти мертвий. Ти вроді в тілі живий, но в дусі своєму ти поклав на собі хрест великий. Ти сказав, мене більше не існує. Насправді це велике лікарство. Це просто треба осягнути і зрозуміти. В цій заповіді є великий захист нашого розуму. Якби ми це осягнули, якби нам Господь у цьому допоміг, ми б лягали спокійно спати в десятій вечора і ні про що не думали. Скажіть, скільки разів ви не спали до ранку, коли була проблема? Скільки разів до ранку не спиш від страху? Скільки разів не можеш когось простити і тобою так колотить, що тут жила на шиї скаче? Скажіть, добре нам, коли це відбувається з нами? Ні. А в чому причина? Як з цього вийти? Господь дає пораду. Умертви себе. Но не так, як біле братство хотіли себе спалити. Це сатанінське заблуждення. Не тіло умертвити, не піти повіситися і рішити свої питання. Умертвити своє я. Паркуюся і дивлюся, тьотя зараз буде кричати, що я там запаркував. І я чую, мені вже недобре. Я думаю, найно мене зацепить. Вона вже як очі червоні, як в бика на корида, у мене такі самі.
І каже мені тато, поки воно тебе буде цепляти, вона буде це робити. Поки тебе воно буде цепляти, воно не має тебе цепляти. Ти маєш спокійно на це реагувати. Каже, купи їй цукерки. Думаю, я б їй купив цукерки. Які б їй купив цукерки, щоб їй солодко стало. Воно тебе цепляє. Воно не має тебе цепляти. Ти маєш бути мертвий. І тоді мобілізація, воєнкомат, Путін, Антихрист, що там буде завтра, воно тебе не бере, воно тебе не цепляє. Тому що ти мертвий. Скажіть, чим можна злякати мертвого? Ну, йдіть, попробуйте, викопайте і кажіть, кого боїшся? Ну, нікого. А що, бо я мертвий. Що мені може Христос каже, не бійтесь тих, що вбивають тіло, бо більше вони нічого не зроблять. Ви бійтесь тих, що душу вбивають, а тіло рано чи пізно помре. Брати мої сестри, насправді це велике лікарство. Просто сама думка відректись від себе, вона страшна сама в суті своїй. Ми цепляємось за життя, ми думаємо, а як я від себе відречуся, а на що взагалі родився? От відрікся від себе, мене не існує, всі мені сидять на голові, і я кажу, дякую, ну то нащо таке життя? Ну що то за життя? Ну нащо тобі отак жити, щоб по тобі всі ходили, щоб ти б самий був менший? Ви знаєте, деколи буває, навіть ми смиряємося перед людиною, і ми собі кажемо, я такий смиренний, бо я смирився. Но справжнє смирення не тоді, коли ти прогнувся перед людиною. Справжнє смирення, коли воно тебе вже навіть не цепляє. Справжнє смирення не тоді, коли ти, ну ладно, я потерплю, а всередині в тебе булькає все і кипить, ти сам не знаєш, що б зробив тій людині. Ну, Господи, ладно, вже раді тебе, раді свого спасіння, я йому потерплю, ох, я йому потерплю. І ти лежиш, думаєш, ах, я йому потерплю, ох, я би йому потерпів. Це не смирення. Воно в тобі все кипить, казан булькає. І цей булькаючий казан, він свідкує тобі і мені про те, що ми від себе не відреклись. Ми не померли, бо якби померли, воно би мене не касалось. Я мертвий. Я нічого не, я нічого не боюся. Я ні за що не переживаю, бо я мертвий. Повний спокій. Соломон, коли це все побачив, він теж прийшов до такого висновку. Він каже, я ублажив мертвих, бо вони вже нічого не бояться і нічого не бачать. Но Христос нам не радить піти всім і повмирати. Він радить своє я умертвити. Каже Павло до Колосян, і так умертвіть земні ваші члени. Умертвіть. Не тіло умертвити, а земні ваші члени, які мішають іти за Ісусом Христом. Друзі, попробуймо оцю таблетку, яку виписує Христос. Вона корисна.
Коли очередний раз тебе або мене обідали, ти скажи, я мертвий. Мене це не касається. Я вже розказував колись один знайомий хлопець, я ще був світський, але щось от до мене прийшла така думка. Він мене обзиває, каже таке, каже таке. Я кажу, добре. Він кричить, я кажу, добре. Він не був готовий до такого захисту. Обично, коли на людину наїжджаєш, кричиш, людина інстинктивно сопротивляється. Він кричить, ти дурний, я кажу, добре, ти такий добрий. І він не знає більше, що мені казати. Каже, може, то я, каже, дурний, я кажу, може й ти. Як не я, то ти, хтось з нас двох. Давай будемо рішати. Це защита, коли воно тебе не бере, коли ти не доказуєш нікому нічого, коли воно тебе не з'їдає зсередини, коли ти віддався в руки Божі і ти ні за що не переживаєш. На морі штормить, Христос спить на лодці. Чому? Бо ні за що не переживаєш. Ось я в руці Божій. Ось я в руці Божій. Волос, казав Господь, не може впасти з голови твоєї, поки Бог не підпише приговор, що сьогодні має впасти волос. А як Бог скаже, що не має впасти, спи спокійно, нічого з тобою не станеться. Тисячу біля у тебе впадуть, один ти виживеш. І ніхто не буде розуміти, як, як у тебе це получилося, і як ти умудрився вижити. Тому що Бог підписав тобі приговор на життя, все. А підпише на смерть, ніде не сховаєшся. Ніде. Я пересижу, не пересидиш. І я сховаюся, не сховаюся. Був один пророк, який пророкував те саме, що Єремія. Єремія сидить, ніде не тікає. Прийшли, як оце сьогодні окупанти, окупували Ізраїль, той дьора дав до Єгипта, а Єремія сидить в своїй країні. І що? Цього знайшли в Єгипті, привели і вбили, а, а, а Єремії волос з голови не впав. Чому? Бо Бог сказав, що не буде нічого йому. І не бійся. І волос не впаде з твоєї голови, тому що так рішив Господь. І все. Молімося до Бога, брати і сестри, що Бог допоміг, каже Христос, хто не зречеться самого себе. Оце наше я, ти постійно обіжений, ти постійно нещасливий, тобі постійно здається, що тебе обходять увагу. Це ж гординя аж пре. Коли тобі здається, от мене не люблять, мене обіжають, зі мною нечесно повелися, ось моя доля така страшна від Господа. Це гординя кричить з тебе, гординя. Бо той, хто зрікся сам від себе, він каже, слава тобі, Господи, я маю більше, ніж я достойний. Зрікся від себе. Той, хто зрікся від себе, він нічого не боїться і спить спокійно. Ви хочете спокійно спати? Хочете. Хочете. Ну, у нас такий є хороший варіант, ми Богу запропонували би. Ти нам, Боже, дай хороший варіант, що ми спокійно спали, але від себе не відреклися.
У нас такий свій варіант для Бога, ми йому підпиши. Ми від себе не відречемося, ми будемо для себе жити, ми хочемо красиво жити, но, Боже, дай спокійно спати. Зрозуміємо це і молімося до Господа. Боже, дай сили відректися від свого «я», щоб жити спокійно, ні за що не переживати, нічого не боятися, не мати ніяких ворогів на цій землі, не дутися. Бо чим людина більше того «я» має, тим більше дується. Я це кожне зібрання цитую слова матері Терези, бо вони мені запали в душу. Вона каже, гордий шукає особливого ставлення до себе. Гордий шукає особливого ставлення до себе. Гордому постійно мерещиться, що йому якусь честь не віддали, що йому мало пошани належить. І написано, як їсти меду багато не є корисник, так домагатися слави не є слава. Ти коли будеш бігати, вона буде тікати від тебе. А коли положиш на собі хрест, вона прийде до тебе. Тільки хрест на себе поклади і відречись від свого «я». Ми будемо молитися, друзі, щоб Бог поміг ізбавитися від нашого найпершого ворога. Наш найперший ворог не серед людей, наш найперший ворог навіть не диявол. Наш перший ворог, з яким треба постійно боротися, це наше людське «я». І Господь сказав, поки ти від нього не відкажешся, поки ти його не переламаєш і не зречешся від нього, тобі буде постійно тяжко. Ти не зможеш йти за Ісусом. Ти будеш боятися позору, ти будеш боятися смерті, ти будеш боятися, хто тебе може обідати. Ти вічно чогось будеш боятися, ти не будеш свободний. Тільки людина, яка відреклась від себе, вона поістині може бути вільна. Ми преклонимо коліна і будемо про це молитися. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі, Господи, за Слово Твоє, яке є лікувальне для людини, Господи. Ти сказав людині самій під силу це не виконати ніколи. Ми сьогодні потребуємо Тебе, Господи, Твоєї сили. Коли наша гордість кричить із нас, коли наше «я» возмущається на щось, Господи, поможи нам в такі хвилини відректись від себе, сказати самому собі, я ніхто і ніщо, Господи, то добре зі мною поступили, Господь дорогий. Дай нам досягати такого духовного стану, щоб нам стало легше, щоб ми вийшли з різних переживань, обід, непрощення, ненависті, з різних страхів, щоб ми вийшли, Господи, коли умертвимо своє «я», і щоб нам стало легше жити тут, на цій землі. Ми в руки Твої все віддаємо. Тобі слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.